Хей-хей-хей, усім привіт! І з вами Бронька із каналу Mlp Crystal brony star. І це письмо від Машеньки Заєць. Уху! Я її лише першого лиш получила. Слава Богу, у нас появилася поштарка, і вона тепер буде розносити письма. Круто. Е, так, е, ну що тут м, таке письмо собі, я не буду розкривати, е, де вона там живе, її вулицю. Таке дуже красиве письмо. А тут, о, тут даже чотири цих. І тут не розумію, що це за цифра, написано сто два. Так, зараз ми попробуємо відкрити. М, так, тут щось про увагу, правильність написання поштового індекса. Відкриває. Я зараз легенько попробую відкрити цей лист і узнаємо, що мені прислала Машенька Заяць. А, я змогла його відкрити. Так, витягаємо. О, так. Тут є. Ой, який класний. Все, пусто. Конвертик відкладаємо, я, звісно, його збережу. Ой, дивіться, які тут класні лапочки наклейки. Тут є метка Селестії. О, яка класна наклейка під шопик. Вау! О, тут що з резиночкою ще зв'язано? Це, типа, як закладка. От така гарна голуба резиночка. І така закладка з принцесами Діснея. Тут пише принцеси. Ось такі принцеси. І тут ще чуть-чуть резиночок є. Класно. Так, тут це такий магнітик, я так поняла. Пише T Lovers. І такий класно, така милашка, білочка. Я обожаю білочки. Так, попробуємо подивитися на малюнок, яка, який вона нам прислала. От один з цих малюнків, дуже прикольна поняшка, яка типа сидить. І тут пише дві тисячі п'ятнадцятий, вроді би два два К і з Золотовласка. Вроді би так. І ще дуже такий крас, класний малюнок. Ой, дивіться, яка прикольна. А метка, то вообще супер. І тут пише «Я люблю рисувати». Це, типу, як вона говорить. Машенька Зайця дуже рада, що тут такого всього багато. Спасибо тобі. Пока всім.